Споївши нею всю свою сім'ю. Та ми усі від Бога люди, живем надіючись, не боючись, чи ми запам'ятаєм, чи забудем, як наш народ топтали, сміючись.
Людина люта, хоч душа не знала гніву, на рідній тверді полягла святій. Герої ж не вмирають, вірять в диво, адже і ти, паган, належиш їй. Під схлипи люду Бог тебе розсудить, за рвані руки, ноги і лоби, Вкраїну люд від гноблення розбудить геройської відважної доби.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий Крута і вірменин Сергій. В саду едемськім на травичці всілись. За що тебе? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже років майже сто. Тоді померли ми, щоб ви нам жили. А вас вбивають, вас тепер за що? Ти пам'ятаєш, друже, звісно, пам'ятаєш, як біло-біло в нас цвітуть сади, і ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я б все віддав, щоб хоч на мить туди. А я ще ввечері узяв дівча за руку й тихенько так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість до ворогів. Більшовики готовились до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотів. Мені наснилось, що вони нас зустрілись, убитий в Крутах і бородач Сергій. В саду едемськім на травичці всілись, за Україну нас вбивають, брате мій.
Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. Ось вони перед вами, герої Небесної Сотні.
Мамо, не плач, повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Не забудемо сотню героїв, душі їхні у небо йдуть, а з пролитою в Києві крові маки виростуть і зацвітуть.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і Тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же ж, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. Матері є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем, мальви буйним луг, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не віддзвенить, я мальви знов для тебе буду жить, якщо я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
І ночі, та назавжди калейдоскоп кривавий, невблаганний, я бачу ті обличчя і ті очі тих хлопчиків, що згинули за нас з тобою на Майдані. Допоки житиму, я пам'ятати буду жінок із надписом на грудях «Мама» і закатованого Юрія Вербицького, і слова пророчі Сергія Нігояна. Допоки житиму, в вухах стояти буде той дзвін церков, що душу рве на клапті, і Отче наш останній перед штурмом, і плач безсилий дівчини у білому халаті. Чи то Господь нам шле випробування по аналогії із власним сином, та нація безстрашна не вмирає. На заздрість ворогам збудуєм Україну.
В рубінах наше щастя, сонце, зірки, і кисень перекрито нам із Москви. Путінські собаки нишпорять скрізь, море із крові топить усіх. Об'єднуйся, молоде, часу не гай, в лютого ворога стріляй, поспішай, бий барабан, бам, бам, барикади зведи, тут і там, воїни світла, воїни добра, охоронці миру, вільного життя, воїни добра, воїни світла, правду всім несіть, щоб краще стало жити, батальйон Донбас, Айдар і Дніпро, знає кожен з нас, ми переможем зло, і збройні сили, Київ і Азов, нас дитинства вчили, переможем зло, правий сектор і Нацгвардія, переможем все, це надія не вмира, бий барабан, бам, бам, барикади зведи, Сім, два, воїни світла, воїни АТО, нам дарують надію, мир і добро, воїни з неба вічно живі, нам дають надію й мир на землі. Воїни світла, воїни АТО, нам дають надію, мир і добро, воїни з неба вічно живі, нам дають надію й мир на землі.
Чоло. У прощену неділю впала долу. Простіть нас, браття, миленькі, простіть, за Україну, зранену і голу, за вас не впала і за вас стоїть.
Ще довго-довго, з покоління в покоління будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті свої дітям, спогади про тих, хто залишив життя земне у дві тисячі тринадцятому-п'ятнадцятому роках. Ці події сколихнули весь світ, не залишили байдужої жодної душі.
Літають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну Що є та причина, заради якої не стане у мати дитя. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. І Росія це червоно країни, ні поля, ні єврей, кожного нас кожна родина, та Україна наша людей, нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Для правди, для волі шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки Не скрутять ворожі, стоять твої рідні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапор рідний в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Ви знаєте, <clears throat> події, які відбувалися в Києві на Майдані, завжди залишаться в наших серцях. А я хочу висловити свою гордість за нашу Ягільницьку школу, за наших випускників, які хоч порушували дисципліну, тікали з уроків, але були першими в нас на Майдані в Чорткові. Були дуже з гарним, цікавим таким банером, надписом «Карі очі, чорні брови, ми до Путіна не хочемо». І це ми прославилися в районній газеті, ми були на перших шпальтах. Я хочу, я гордий за наших вчителів. Я впевнений, ми, мабуть, перший педагогічний колектив в районі, як не в області, хто зібрався в той час і поїхав на Майдан. Хоча були такі часи, що всі боялися їздити. З тою попередньою владою можна було втратити роботу. Я гордий за наших вчителів, що ми не побоялися, ми зібралися, поїхали. Я хочу нагадати вам, що ми є українці, що ми є сильний, великий, волелюбний та незламний народ. І щоб ми це пам'ятали і цього не забували.